Вітаю, друзі, з вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. Наразі, друзі, хочу вам показати непрофесійну, безглузду, безвідповідальну діяльність місцевого телеканалу ПЕТ на чолі з Захаровим Ярославом, котрий весь час працював на Анатолія Павловича Іванова, облизуючи його з голови до ніг. А наразі він вже облизує ТВО Ремеса Албанського, але своєю діяльністю професійно не займається, а навпаки, навіть дезінформує людей. Дивимося.
Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі наша інформаційна програма з оглядом подій за тиждень.
Щоб вам було зрозуміло, що люди настільки не довіряють цьому джерелу інформації, що за чотири дні передивилися це відео загалом дев'яносто три людини.
Державі міська влада робить все можливе, щоб наші комунальні підприємства та соціальні структури продовжували надавати жителям весь спектр необхідних послуг.
Але весь спектр необхідних послуг відбувається також за графіком. Наприклад, пільгові автобуси починають обслуговувати пільговиків після восьмої ранку.
В громаді встановлюються ліхтарі, що живляться від сонячних панелей.
Тобто наразі декілька ліхтариків вони зробили та вже хизуються. А до цього навіть не розуміли, що можна зробити сонячні ліхтарики.
Звісно, такий стан справ не всім до вподоби і завжди знаходяться незадоволені, так би мовити, експерти, які не знають, як воно має бути, але точно не так, як робиться зараз. І елементарно не розуміють механізмів, за якими функціонує місцеве самоврядування.
Звісно, не розуміємося, тому що ви дезінформуєте людей. Наприклад, вчора, сьомого листопада, на Фейсбуці Подільської міської ради була публікація попередження, що восьмого листопада з дев'ятої нуль нуль по шістнадцяту нуль нуль по вулиці Соборній, кут провулок Незалежності, буде відбуватися ремонтні роботи КВЕП «Водоканал». Тому рух буде обмежений. Ось ця публікація. До уваги водіїв. восьмого листопада з дев'ятої нуль нуль по шістнадцяту нуль нуль у зв'язку із виконанням планових робіт КВЕП «Подільськводоканал» на проїзній частині вулиці Соборній, провулок Незалежності, магазин «Копійка». Буде перекриття вулиці Соборній від вулиці Сільськогосподарської до вулиці Шкільної. Об'їзд проспект Шевченка. Будьте уважні. Сподіваюся, ви були уважні та запам'ятали, що об'їзд цієї ділянки дороги, де відбувається ремонт, починається з вулиці Сільськогосподарської через проспект Шевченка та вулиця Шкільна, або навпаки.
Щоб уникнути аварійних ситуацій, тимчасово перекрили центральну вулицю Подільська. Зі слів Юрія Дрогана, головного інженера водоканалу, планувалися ремонтні роботи з дев'ятої до шістнадцятої годин. Давали оголошення про обмеження руху та об'їзд транспорту по вулиці Вокзальній.
Нічого не помітили? Отак вас професійно дезінформують. Тобто вчора на публікації вказали, що об'їзд цієї ділянки буде шляхом вулиці проспект Шевченка, а сьогодні на відео кажуть, що об'їзд цієї ділянки буде шляхом вулиці Вокзальної.
Давали оголошення про обмеження руху та об'їзд транспорту по вулиці Вокзальній.
Хтось може сказати, та дрібна помилка, нічого страшного. Але той, хто скористався цією інформацією, так не думає. Хто переніс свої справи на інший час, почувши це повідомлення, або поїхав іншим шляхом, побачивши це оголошення. Як взагалі ці професіонали обробляли цей матеріал, а потім Захаров, головний редактор, пропустив цей матеріал в ефір. Нічого дивного, просто Захаров Ярослав, працюючи на Анатолія Павловича Іванова, колишнього мера, звик постійно людей дезінформувати. Так само його родина, котра працювала, точніше рахувалась, що працює в благоустрії, а насправді чомусь мати сиділа в виконкомі і щось шукала там в носі, отримуючи приблизно десять тисяч гривень на місяць. Отже, люди не дивляться місцеве З.М.І, тому що не довіряють цьому джерелу, знаючи, що місцеве телебачення завжди працювало на владу, приховуючи їхню корупційну діяльність.